Где Оля Попович?
Тривають останні приготування і поїхали! На сцені в один ритм серця та струни відіграють концерт «Палацівський клуб гітар та музика мрій». Звучить популярна іспанська та авторська музика. Окрім поколінь вихованців на підмостках і покоління викладачів. Керівник гітарту Павло Павелко свого часу навчав Олександра Кондратенка. Нині той задає ритму у своєму клубі.
Повністю весь рік готував дітей до цього виступу. В них були і якісь такі, скажімо, провокаційні проекти. На цьому концерті будуть приймати участь як молодші наша ланка, тобто це перша група, так і доросліші. Це так називаємо наш концертний склад. Ось в цьому концертному складі вже по 3-4 роки займаються діти, тому, власне, їм є що запропонувати.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко.
Це лише у коридорі Оля розігрується піснею гурту «Океан Ельзи». На сцену вийде з власною. Грати та писати почала рік тому. Ділиться, у цьому знайшла себе.
Пишу я про кохання. Ну, для мого віку це, звичайно, трохи рано, але все одно є почуття, є, і хочеться їх вилити в щось більше, чим просто рядки.
Одна з 42 гітар концерту – Віталія Буняка. Хлопець дуже швидко, на диво навіть викладачам, оволодів грою на гітарі.
Кайфую дуже, дуже сильно. Дуже люблю гітару, без неї нікуди.
Що для тебе гітара?
Гітара – це, мабуть, моє друге доповнення моєї душі. Ось так. Я без неї взагалі не можу нікуди навіть ні поїхати. Гітара всюди в мене, навіть замість дівчини.
Глядацька зала повна, що не перестає радувати. Вилучені за квитки кошти – частинка фонду благодійного марафону. А відтак – допомога тим, хто цього потребує. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.